Під час ранкової ракетної атаки на Київщину зруйновано три і пошкоджено понад тридцять житлових будинків у Вишгородському районі.
Спочатку був свист, і потім я чую гуп. Я не розумію, що. І потім дивлюся, усе посипалося на мене, стекло, все. Я вилажу, розумію, що я не можу вилізти. Будинок дуже сильно пошкодило, і я не впевнений, чи ми тут далі зможемо проживати. Я навіть не зрозумів, у мене було, був шоковий стан, і
Ти з ким був вдома?
я був сам вдома. Якби я був не сам, мене б зараз тут не було.
А чому ти так думаєш?
Тому що ми дуже рідко лазимо в укриття. І...
Оце тут дитина залізла в погреб сюди сама.
Він пише: мам, в, в нас, в нас нема будинку, в нас все вибито, почав слати мені декілька фото. Тобто я розумію, що моя дитина, якій дванадцять, він дуже дорослий, і він вижив тільки завдяки тому, що сам зрозумів, що потрібно, потрібно сховатися в укриття. І я розумію, що якби я була вдома, можливо, ми би і не сховалися, і постраждали насправді.
Все розбито. Все розбито. Ні одних цілих вікон немає, ні дверей, нічого немає. Гараж, літня кухня, все порозбивано, машина. Все оце таке, що бачите, все так скрізь порозбивано. Дах побитий, тут он, підете подивитися, як воно там розбито. І в літній кухні. Ну, я хочу одне, нехай воно москалям прилетить бумерангом. Єдине, що таке бажання. Все.
Був у дворі з мамою, почали вибухи, туди погріб там у хаті, почали туди, добре, що забігли в кімнату. Ну, як, як літак, звук такий ракети і полум'я, взрив дуже сильний.
Тут дири, це вилетіло, зірваний дах. А діти були в кімнаті на першому поверсі з чоловіком. Я була в Києві. Дитині поранили ногу, нижче гомілки, поранення. Ось тут дитині надавали допомогу. Слава Богу, жива.
Мы выскочили с ребенком в этот в коридор. Муж остался в зале. Ну и все вот это начало рушиться, начало все это. Мы в панике ж.
В погреб полезли. Муж давай, э, не могли выйти, потому что дверь была э, заблокирована, не могли открыть э, долго, пока уже начали люди ходить, то он перелез через окно.
Со Славянска приехали год назад сюда. У нас много родственников в Мурманске, в Оленегорске, на этом самом Краснодарском крае. Они не верят. Ну пусть, блядь, посмотрят, что, что делает ваш Путин, пидорас. Разрушений много. Вот посмотрите, у людей, это обычные люди, тридцать пять домов побито. Это, э, это уже, это уже по кругу.
И уже по кругу, это же уже не, не раз, уже сюда ж люди вставляют.
Сколько можно это самое, вот эти обстрелы, сколько, сколько это вообще, мы в шоке. Второй этаж только ремонт.